Ну що, прийшло время хакнуть PlayStation 5. Нам нужен спеціально записаний диск Blu-ray і трошки времени. Взлом тупо одною кнопочкою. Раз і ждем. Так, дебаг включився. Виходимо звідси. Закриваємо диск плеєр. Угу. Установка Хена. Версія 2.1 готова. Тепер можемо відкривати ігри. І запустимо резик. Все запускається. PlayStation бачить її як fake game, скоріш за все, бо це просто дамп, який запускається через HEN. Додаткові налаштування, різні є чити. В общем, з кожним днем все оновлюється, стає краще і краще.